Саня пробує пригнути. Хрена собі. Тепер Олег розганяється. Гарно. Трохи зміст. Пробує Олег. Не долетів. Сашко хоче з'їхати вниз. Я не знаю, наскільки це реально. Там вниз аж туди. Ймовірність того, що він зараз заб'ється, рівно сто відсотків. <laughs> Олег біжить подивитися, який завеликий трамплін. А тут,
Ніхіра, ні, я не буду пригати.
а тут такий трамплін з таким прильотом.
Я не буду пригати.
Тікай на бік.
Ну нафіг.
Пробує їхати Сашко. Набирає розгін, він трошки плавно йде. Пробує. Ну таке, знаєш, життя для того, щоб жити і не жаліти ні за чим. Купили, то купили. Йо. Погода гарна. Місце класне. Листям все утром засипало. Такий собі обривчик справа. І ми собі гуляємо. Мама гриби шукає, але ще не знайшла нічого. Я одну голубінку замітив, що хтось її зачепив, перевернув, але не брали. Зараз тут будемо дітей чекати, бо вони погнали десь роверами вниз. Познайомились з хлопцем якимось, який ганяє тут на треку велосипеді. Та й погнали десь з ним. О, знов трамплінчики. Чекаємо їх тут. Красота. Ліс в листі. Мій желізний конь. Мами желізний конь. І мама там щось сфоткає. Поклоняється грибам. Аллах Акбар. Ось такого козарика знайшла наша маманя. Погнав гонщик. Тут картопелька жариться, але трошки вже Ще є грань трошки червоної. Ну, постоїть на хвилин двадцять довше. Там картопелька. Тут другий столик. Основний. Тут полянка наша накрита. Кава. Какао, хто що п'є, це капучино. Що, твоя? Во. А тут пробує топитися сало. Зараз сюди кидаємо картопельку, жаримо картопельку. Що з того буде?
Замерзла я.
Та ще один змерзлюх.
Не, я просто підійшов.
Мої хижаки доїдають якогось москаля.
Я вже з'їв.
Саша вже з'їв, Олег доїдає. Їмо... Їмо Путіна, та?
А ви?
Та там ще є сосиски.
О, тату, йдем, паста.
Ну це
Угу.
Я на картошку.
Мама дожарює тут.
Я, я патички ставлю туди.
Добре.
Прям на грилю.
Вона на картошку. Прям в зразу, да?
Разом з фольгою. Алекс прийшов робити розкопку.
У нас є собі вилка.
Давай. Ну, дай патиком, якщо ти не зможеш її. Та во патички маленькі. Во.
А я не хочу там далі.
Та во, гарний, Саш. Не треба тобі величезного. Розривай.
От одразу було.
Бачиш, грань щось іскриться.
Ага.
Мало бути б вже добреньке.
А як я їх буду пальцями діставати, що?
Виколупай, виколупай на бік. Я вже підістану. Як думаєш? Поняв? Нижче. Ау. Слідуючу. Що такий у нас процес? Саша виколупує. Забирай, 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 забирай. Я ловлю, кидаю. Забирай. Ловлю, кидаю. Дві секундочки. По пальці запекло. А, все.
Нема більше. Так, патичок можна було кинути
Кидайся збоку, Саш. У нас чотири великі яйця динозаврів зажарені.